Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні в нас рубрика «Ціни на автомобілі в Польщі». Знаходимося в Варшаві. Багато у нас тут автомобільчиків. Пройдемося, подивимося, які ціни. Так що погнали. Перший автомобіль у нас Volkswagen. Це у нас Гольфик. Пробіг у нього п'ятдесят дев'ять тисяч, майже п'ятдесят шість бензин, дві тисячі двадцятий рік. Ціна вісімдесят чотири дев'ятсот. сто п'ятдесят кінських сил, сто десять кіловат двигун. Такий от, друзі, автомобільчик. Покажу вам салончик. Хороший стан. Такий теж колір цікавий автомобіля. Шини в нього стоять двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Ну і вигляд ззаді. Toyota Corolla у нас тут. Гібридна версія. дві тисячі двадцятий рік. Пробіг сто сорок вісім тисяч триста двадцять чотири кілометри. Коробочка автоматична. сто двадцять дві кінські сили, дев'яносто кіловат. Ціна сімдесят три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять злотих. Така от, друзі, Тойотка. Салон дуже, бачу, хороший стан. Сидіння прям як з заводу. Тоже такий колір у нього приємний. Шини в нас тут стоять двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Ну і от такий от вигляд ззаді. Kia Ceed. Рік дві тисячі двадцять другий, бензин, пробіг сімдесят дві тисячі сімсот, коробочка механіка, сто шістдесят кінських сил, двигун сто вісімнадцять кіловат. Ціна сімдесят три тисячі дев'ятсот злотих. Заглянемо в салончик. Машинки, на жаль, всі закриті, тому тільки через вікно. Да, стан автомобіля теж хороший, свіжі автомобільчики. По резині у нас тут шини стоять двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Така от, друзі, Kia Ceed. Volvo ви ес шістдесят. дві тисячі двадцятий рік, бензин, п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіга, коробочка автоматична, сто дев'яносто сім кінських сил, сто сорок п'ять кіловат потужність двигуна. Ціна сто сорок тисяч злотих. Буду округляти, бо сюди вони ті дев'ятки пишуть. Такий от чорний на шкірі салончик Volvo з такими підтримками.
По шинах у нас двісті тридцять п'ять на сорок п'ять зет ер вісімнадцять. Такі от ві шістдесят. Volkswagen Passat. дві тисячі двадцятий рік, бензин, пробіг шістдесят шість тисяч, коробочка автоматична, сто п'ятдесят кінських сил, двигун сто десять кіловат. Ціна сімдесят сім дев'ятсот. Це в нас седан на тканині. Салончик теж приємний, чистенький. Коробочка ді ес джі автоматична. Шини стоять двісті п'ятнадцять на шістдесят ер шістнадцять. Такий от Passatик. Audi а шість. двадцятий рік у нас тут. Дизель. сто п'ятнадцять кінських сил. Ні, пробіг сто п'ятнадцять тисяч сто дев'ятнадцять кілометрів. Потужність двісті чотири кінські сили, сто п'ятдесят кіловат двигун. Ціна сто сімнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Тоже така в універсалі, а шість. На чорному салоні. Тоже хороший стан, свіжі автомобілі. Тут якби нема до чого домахуватись. двісті двадцять п'ять на шістдесят ер сімнадцять у нас тут стоять шини. А шоста чотири нуль ті ді і. Ford Mondeo у нас тут. двадцять перший рік. Дизель, сто сім тисяч кілометрів пробіга. Коробочка механіка, сто п'ятдесят кінських сил, сто десять кіловат потужність двигуна. Ціна сімдесят сім дев'ятсот злотих. Тоже в універсалі. Такий от Ford. Сидіння на, на тканині. Коробочка шестиступка механічна. Тоже все хороший стан. Шини стоять двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Ну і вигляд ззаді Мондео. Шкода Октавія. дві тисячі двадцять третій рік. Дуже свіжий автомобіль, п'ятдесят три тисячі кілометрів. Пробіга, коробочка механіка, сто п'ятдесят кінських сил, сто десять кіловат. Це у нас дизельок. Ціна дев'яносто чотири дев'ятсот.
Така от Шкода. Салончик у нас на тканині. Коробочка механічна, шестиступочка. Тоже салончик чистенький, все гарно. По шинах у нас тут двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Така от, друзі, Октавія. Kia Ceed. дві тисячі двадцять другий рік, бензин, сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробіга, коробочка механіка, сто шістдесят кінських сил, двигун сто вісімнадцять кіловат, ціна шістдесят вісім дев'ятсот в злотих. Такий от, друзі, салон на тканині. Тоже стан ідеальний, коробочка у нас там механічна шестиступка стоїть. По шинах у нас тут двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Ну і вигляд ззаді Kia Ceed. Opel Astra. Такий от красивий опельок. Мордочка така в нього злосна. Це в нас двадцять третій рік, бензин, тридцять дві тисячі дев'ятсот шістдесят два кілометри пробіга, коробочка механіка, сто тридцять кінських сил, дев'яносто шість кіловат потужність двигуна. Ціна вісімдесят одна тисяча дев'ятсот злотих. Такий от, друзі, вигляд. Красивий такий салон. Такі світлі сидіння сірого кольору. Шини двісті двадцять п'ять на сорок п'ять ер сімнадцять. Ну і вигляд ззаді Opel Astra. Renault Clio. двадцятий рік у нас тут. Бензин, п'ятдесят тисяч кілометрів пробіга, коробочка механіка, сто кінських сил, сімдесят чотири кіловати потужність двигуна. Ціна п'ятдесят тисяч дев'ятсот злотих. Такий от салон на тканині. Коробочка механічна, п'ять передач. Шини у нас тут стоять сто дев'яносто п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. І бачимо, що ззаді ще стоять барабани, а не диски. Ну, це, напевне, один із самих дешевих автомобілів на даній площадці Renault Clio. Mini Cooper S у нас тут.
двадцять третій рік. Паливо електричний, сімдесят один кілометр пробіга всього лиш. Автоматична коробочка, сто вісімдесят чотири кінські сили, потужність сто тридцять п'ять кіловат. Ціна сто двадцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Такий от, друзі, куперок. Міні-купер. Такий красивий салон у нього. Шини стоять двісті п'ять на сорок п'ять ер сімнадцять. Ну і вигляд ззаді Cooper S. Audi А шість Quattro в нас тут. Покажу вам ціну даного автомобіля. Дуже красивий колір в нього. Камера може не передає, але вживу дивиться дуже гарно. дві тисячі двадцять другий рік, бензин, дев'яносто три тисячі кілометрів пробіга, коробочка автоматична, триста сорок кінських сил, двісті п'ятдесят кіловат двигун, чотири на чотири. Ціна двісті сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Така от, друзі, заряджена Audi Quattro. Шкіряний салон. Все дуже красиво. Шини стоять двісті тридцять п'ять на п'ятдесят ер дев'ятнадцять. Дорогий класний автомобіль. Ну і колір мені дуже сподобався. Ford Focus. Такий от червоний колір в нього. Це рахується з більш, з більш дешевших автомобілів на даній площадці. двадцять перший рік, бензин, п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробіга, коробочка автоматична, сто п'ятдесят кінських сил, сто десять кіловат двигун, ціна сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Такий от, друзі, Ford. Тоже салончик покажу вам, сидіння йде на тканині. Стан теж хороший, не видно ніяких затертостей. Шини стоять двісті п'ять на шістдесят ер шістнадцять. Ну і вигляд ззаді Ford Focus. B M W другої серії. Це у нас двадцять перший рік. Бензин, сорок шість тисяч сімсот кілометрів пробіга, автоматична коробочка, сто сорок кінських сил, потужність сто три кіловати. Ціна сто три тисячі дев'ятсот злотих. Така от невеличка, друзі, B M W. Салон на тканині. Тоже все чисто, красиво.
Шини у нас тут стоять двісті п'ять на п'ятдесят п'ять R шістнадцять. Ну і вигляд ззаді двісті шістнадцять ай. Такі от, друзі, дивіться, автомобільчик Volkswagen Up. Перший раз такий зустрічаю, бензин. двадцятий рік, шістдесят чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять кілометрів, коробочка механіка, шістдесят кінських сил, потужність двигуна сорок чотири кіловати, сорок тисяч дев'ятсот злотих. Така міні-машинка. Коробочка у нас механічна, шість передач. Такі от шини стоять. сто сімдесят п'ять на шістдесят п'ять R чотирнадцять. Volkswagen Up. Arteon, друзі, буде наш останній автомобіль на сьогодні. Подивимося, яка ціна. Бачу, двадцять перший рік, бензин, сто тридцять дві тисячі кілометрів пробіга, коробочка автоматична, сто дев'яносто кінських сил, сто сорок кіловат потужність двигуна, ціна сто двадцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Такий от красивий Arteon. Салон у нас всередині, бачу, йде вставочки Алькантара, по боках шкіра. Тоже все красиво. Шини в нього стоять двісті сорок п'ять на сорок R дев'ятнадцять. Ну і вигляд ззаді Volkswagen Arteon. На цьому, друзі, відео будемо завершувати. Показав я вам такі більш дорогі автомобілі свіжі в місті Варшава в Польщі. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До наступних відео, друзі. Всім пока.